Щоб без емоцій. Ми з самого початку виникли як окремий суб'єкт і друге як площадка для взаємодії і комунікації з усіма політичними силами і з органами влади. Тому, щоб відпустити поважного пана, прошу проголосувати. Чи ви за те, щоб я...
Еще два человека должны выступить.
Так, будь ласка.
Можно в виде исключения один вопрос?
Подождите, пожалуйста, мы договорились. Вот человек стоит, он точно такой же, как и вы, он поднимал раньше. Нет, подождите, вы получите слово. У вас нет такого, чтобы человек не получил слово. Нет такого. Пожалуйста, вы, потом вы. Представляемся и говорим.
Я хочу дополнить выступление вот этого парня, как вы сказал, что сейчас...
Мы представляемся сначала.
Решетняк Александр Витальевич, город Луганск, Народный фронт
Ім'я, скажи, будь ласка, Чумака як звати?
Виктор Васильевич.
Луганщины.
Угу.
Я приехал буквально вот сегодня на Майдан. Я с Майдана проехал, сутки переночевал и обратно сюда, когда увидел, что здесь делается. Я разговаривал, выскочил утром практически голый к автобусу, люди на работу едут, я с ними разговаривал. Ситуация такая, что людей отпугивают политические символики. Отпугивают. Они сразу тут же говорят, мы голосовали Восток Украины за Януковича, за партию регионов, а тут мы видим опять трех же лидеров, и кого мы уже выберем, и вот такое вот. Больше нужно акцентировать именно на Майдане, на народном, ну как сказать, на власти народа. В данном случае мы с удовольствием поддержим оппозиционные силы. Народ поддержит вас. Но в данном случае должен победить на Майдане народ. Я сегодня утром, вернее, вчера утром я увидел, когда флаги Батькивщины удара убрали с Майдана. А я их видел до этого, когда я здесь был. И диктор тут же говорит, на Майдане нет символики. Не надо символику. Победите Майданом, народом покажите. Мировое сообщество видит, что народ. Поддержите просто политики, поддержите этот народ. А потом мы разберемся уже как и что.
Спасибо большое.
Мы и так вас знаем в лицо.
Все, подождите, да, что ж такое?
Кто откуда?
Ну, господа, ну как достучаться?
Секундочку. Я
Нет, все, спасибо, полминуты.
Ні, Володя, не рви
разговаривал с людьми.
Полминуты прошло, пожалуйста, спасибо.
середовище. Ну, так, тому що ти його виводиш, в нього планка.
Сейчас, подождите, сейчас человек закончит.
Він стояв сьогодні зі мною 7 годин на
Пожалуйста.
Секунду, секунду.
Да.
Майдані відкрито.
Я разговаривал с людьми, они сразу тут же вот со мной ну, противоборство ставят, что это самое. А кто будет, понимаете?
Стоп! Не буде!
Янукович, кто будет?
Опусти руку, вже не буде. Все, хватить.
И троих тут же они сразу выбор делают. Все, вот это их отпугивает.
Подождите. Все, услышали.
Дякуємо, дякуємо.
Это Восток, на Востоке людей поднять надо.
Подождите. Все, мы услышали ваш месседж. Спасибо большое.
Все, спасибо за внимание.
Все, подождите, пожалуйста.
Не уходите, не уходите! Луганск, не уходи, не уходи!
Сидоренко Андрей, гражданское движение «За всю Одессу». Я благодарен Виктору Васильевичу Чумаку, то, что он сказал, что мы являемся здесь какими-то провокаторами. То же самое говорит власть. Месяц назад, когда наша делегация приехала к вам для решения вопроса, который мы добивались в течение года, вы сказали, что вы не имеете политической воли его решать. Поэтому мы здесь собрались такие же, наверное, со всех, и Луганска, с Одессы, Киева, которые понимают, что у нашей политической оппозиции нет политической воли. Вот мы взяли непосредственно власть в руки, в свои руки, на основании статьи 5 Конституции Украины.
У нас будет и есть.
Все, Подождите, мы будем говорить до вечера, у нас 3 часа следующая встреча, мы работать перестанем.
У нас Дедковский говорит сейчас.
Все, еще раз, еще раз, последний раз, еще раз, последний раз, последних.
Я тебе даю голос.
Все, это больше не обсуждается. Три выступления. Раз, два и три. Все, Игорь Николаевич, вы заканчиваете. По полминуты. Пожалуйста. Все, отлично. И, конечно же, реплика, конечно. Пожалуйста.
Союз морской пехоты Украины, Виктор Дегтярев. Я был с самого начала на Майдане, и мы поднялись с товарищами афганцами, десантниками, поднялись на сцену.
Супер.
Извините, нам никто не запретил туда подняться, потому что мы силой туда поднялись. И сказали то, что сказали здесь вы все присутствующие. Я опоздал немножко на некоторое время, потому что участвовал там. И скажу так, мы только вышли, после этого собрались люди, которые служили матросами, сержантами, офицерами, полковниками, все собрались. И пришли, и знаете, что ребята сказали? Говорят, а что делать? И тут поднимается Свобода, и на нашу палатку, где афганцы морпехи, и ставит свои флаги. Свобода, Батькивщина. Я подхожу до Кличко, у Кличко звездная болезнь вот такая, он на моего товарища морпеха Леву прыгает, в стойку становится, понимаете? Я сам тренер, могу тоже зарядить, сам спецназ, понимаете? Кому угодно, да? Подходим, дергаем Юру Луценко, дергаем это, у всех звездная болезнь вот такая. Дальше, дальше. С Русланой. Целый день после того, как все выступили там, в воскресенье, народ собрался, фейерверк взорвался, потух, тишина. Все разбежались, осталось 300 спартанцев. Морпехи, десантники и кто нас поддерживал. Детей забрали оттуда, студентов, от Дома правительства, потому что их осталось 20 человек, вот так стояли, дрожали. Забрали туда в лагерь себе. Звоним одному депутату, второму, третьему, они где-то вискарь попивают, и никого, извиняюсь за выражение, нахрен нету. Понимаете?
Правда.
Я говорю, вчера я с дома профсоюза спускаюсь туда вниз, у нас берета, морская пехота, и приходят какие-то пацаны 20-летние, я мастер спорта по боксу. Говорю, ты что меня не пускаешь? Я тебя не пускаю, здесь депутаты собрались. Отлично, пацаны.
Все, спасибо большое. Так. Подождите, пожалуйста, подождите, пожалуйста. Нет, не стоп, не стоп, не стоп, дружище.
Що не Стоп, почекайте, я сам стою в охороні.
Я вас не стоп,
Не надо!
Не надо, не надо, я сейчас Хватит!
не стоп, не стоп, не стоп.
Я зараз все відповім.
Есть правила, нет, не стоп.
Ну, почекайте, я все відповім.
Через руку.
3 часа придешь и выразишь.
Шановні друзі, я все відповім. Це ж до мене всі питання.
Надобно во время.
Ребята, подождите. Пожалуйста, тишина, пожалуйста, тишина.
Я вас буду держать, чтобы вы не упали.
Пожалуйста, тишина. Стоп, пожалуйста, тишина. Еще раз.
Тихо!
Спасибо большое. Еще услышьте те, кто пришли. Мы стараемся дать слово всем, но мы не будем постоянно разговаривать. Поэтому, пожалуйста, еще раз, еще раз.
Алло! Дисциплина!
Услышьте меня. Мы решим, мы здесь не первый раз собираемся, и люди уже вошли в колею.
Не потому, что я блатной или портной или великий, а потому, что я пытаюсь, чтобы здесь была дисциплина. Поэтому мы договорились так. Поэтому рука есть реплика. Мы решили, смотрите, у нас 3 часа следующее собрание, и мы снова будем то же самое говорить. Хватит разговаривать. Поэтому последние два были объявлены три этих вот. Сейчас говорит девушка, и потом вы. Вы выскажитесь обязательно. Вы выскажитесь обязательно. Все.
Подводим итог.
Виступити можна зі сцени, але дуже важко. Я з Херсона, громадське об'єднання «Добро». Мені прийшлося, я після операції, але я стояла під сценою 4 години. Я розумію організаторів, вони бояться провокаторів. Не знають людини, бояться випустити на сцену. Але кожен з нас, коли ставить намет, чи автобус, чи що, теж боїться провокаторів пустити, щоб там десь щось не сталося. Але якщо ви, пане депутат, це вам. Пане депутат, ви ж там в числі організаторів. Але якщо ви боїтеся провокаторів, у вас є охорона, ви сцени завжди можете людину спустити. Но коли ми стоїмо, громадські діячі, голови громадських організацій, жінки і чоловіки в черзі записані на виступ, і проходять ваші колеги, народні депутати, і кажуть, і всі без черги, і всі без черги. Я запитувала багатьох депутатів, які отак йшли конвеєром. Я кажу, хлопці, перечекайте, чим ви краще за нас? Ми приїхали з регіонів, ми стоїмо тут сутками. Чому ви не станете за нами в чергу? Ви народні депутати. Чому у вас нема там черги один за іншим до сцени? Ставайте в чергу за нами і не розказуйте нам, що ви там десь на об'єктах. Ми теж на об'єктах, під Верховною Радою стоїмо півдня, під Генпрокуратурою, чекайте, це важливо, півдня. Ми всюди стоїмо, ми прості люди. Послухайте нас, станьте за нами в чергу, послухайте, що ми там зі сцени розказуємо. Вам це буде цікаво.
Спасибо большое.
Вони не можуть цього зробити. Не можуть.
Спасибо большое. Реплики будут, реплики по одной.
Вони проти заміни системи.
Но выступление сейчас будет. Последний и фидбэк человека надо отпустить.
Їм треба замінити крісла.
Тишина. Ну, Владимир, ну пожалуйста.
Надо скотч к
Пожалуйста.
Шановна громада, я хронічний українець. Виступав на сцені мінімум 20 разів за останній тиждень. Для мене не існує жодної перепони, щоб ми всі разом вийшли на сцену. Перестаньте це питання товкти воду в ступі. Я виступав перший раз 24 числа, ще коли було євроінтеграція на Європейській площі. Я вийшов і сказав, що я не бачу тут жодного політичного прапору, хоча було все рясне, удар, свобода і так далі, і що Україна – це я.
Ребята, не шумите.
Україна – це я. Завдання кожного з нас всі свої амбіції засунуть в трубочку і в гузочку, сказати голосно «Україна – це я» і бути суб'єктом багатьох «Україна – це я». Тому перестаньте самостверджуватися і робити претензії. Вони так само попали в щасті під назвою життя в українське життя, і треба їх берегти. І якщо людина прийшла свідомо і хоче з нами комунікувати, ми повинні з ним комунікувати як українці. Тому давайте закінчимо дебати і проголосуємо.
Що ми визнаємо комунікацію Чумак Дідковський і побачимо, що з цього вийде. Ми на сцену можемо вийти в будь-який момент. Я вчора виходив на сцену, я вам демонстрував вчора, вам показував, переживав. Я так заходжу просто, знаєте чого? Тому що тебе там повинні поважати. Ти йдеш по дорозі, тебе всі хлопці знають. Що ти зібрав цю групу, яка співала «Брат за брата», що стала революційною піснею. Що ти нікого не, що ти розгрузив три машини палаток, що ти їм привозиш тихенько і даєш те, що повинен давати. Ми на сцені можемо бути будь-яку мить. Перестаньте займатися взаємними претензіями. Зараз нам треба конструктивно держава творити. Я абсолютно тебе, Романе, підтримую. Романе, зараз ти скажеш, розірвеш аудиторію, я ледь заспокоїв. Будь ласка, ми з тобою одне. Я і ти одне, і це Україна. Крапка.
Я з вами солідарний.
Все.
Дякую.
Значит, одна минута.
Але все-таки,
Подождите.
Давайте голосувати.
Минута по одной этой вот и все.
І голосувати я маю право.
Я можу не писатись в одну хвилину, тому що було все-таки дуже багато питань.
Да. Пожалуйста.
Ну, перше, що я хочу сказати,
Давайте послушаем.
Я готовий комунікувати. Я буду комунікувати з вами, я не член координаційного штабу. От, тому це, скоріше за все, не буду не я, але я все це донесу до штабу і хтось буде з вами комунікувати, тому що громадські організації, які туди входять, вони туди входять. Буде ще один представник без питань. Тут жодних питань немає. Тепер щодо пропуску, входу або виходу на сцену, я взагалі вважаю, це не питання, про яке слід дискутувати, тому що, зрозумійте правильно, якщо немає перепускного режиму в штабу, то це не штаб, а якась бар'єра. Туди можна ходити завжди. Перепускний режим повинен бути. Тим більше в такий складний час, коли люди туди можуть зайти будь-які, і ми там звідти виводили не одного провокатора. Пропускний режим повинен бути. Хочете зайти, будь ласка, викличіть ту людину, яка вас знає, вас будь-яка людина проведе, ви донесете свою думку, зверніться до когось, там народні депутати постійно ходять. Я принаймні нікого не відфутболив.
А я?
Ви не сказали мені, що ви хочете сказати. Почекайте, почекайте, почекайте.
Значить так, не рвіть людину.
Тепер ви не сказали мені, що ви хочете сказати. Ви з таким заговорщицьким видом, знаєте, скільки до мене приходить людей і кажуть, що в них є інформація державної ваги.
Тому можна нічого
Почекайте, послухайте сюди. Ви знаєте, скільки людей?
Я прошу вас, это не...
Ні, він не знає. І це парадигма не працює. Ви знаєте, коли ця парадигма не працює.
Владимир, перестаньте, Пожалуйста, пожалуйста.
Я вам не довіряю, бо мене обманули 20 людей. Тому зарані подлец. Так не буває. Ні, от така парадигма.
Я согласен с вами.
От така парадигма.
Покажите, что вы не они, пожалуйста, сядьте.
Нехай скаже своїм депутатам, як відноситься до нього народ.
Добре, он здесь сделает, пожалуйста, не здесь.
Розумієте? Тому що я вчора ходив між Беркутом і народом 9 годин. 9 годин я ходив.
Точно.
Точно.
А 30-го було зі мною в райвідділі? В райвідділі були 30-го зі мною.
А першого був на Банковій і відводив людей.
Перестаньте,
Ви були в райвідділі зі мною.
До мене народ якраз таки нормально відноситься. Я вчора 9 годин
А де ви 30-го в райвідділі були? 36 людей.
Слухайте сюди.
Перестаньте,
Я першого був на Банковій і трьох депутатах на першу
В райвідділі треба було бути. В райвідділі.
Чоловіки,
А? Це троль, я знаю, розумію. Все нормально. А тепер давайте так, як до мене відносяться люди. До мене нормально відносяться люди. Дай Боже вам, щоб так до вас відносилися.
Побачимо.
Побачимо. А тепер відповідаю на ваше питання щодо ваших 4%. Да, 4% це політичні партії, які зареєстровані. Інше питання, що за ці партії, в тому числі з партії регіонів, до речі, що за ці 4%, які зареєстровані, голосувало все населення України. Тому якщо говорити про підтримку політичних партій, то ця підтримка дивиться на останніх виборах.
Так.
І питання наступне.
На мовному майдані ви поклали мандат.
Перестаньте, пожалуйста.
Стоп.
Пожалуйста.
На рахунок покладання мандатів. На рахунок покладання мандатів. Це мрія партії регіонів.
Ну, да, конечно.
Це мрія партії регіонів. Коли звідти вийде вся опозиція. Покладання мандатів не несе за собою, не тягне за собою нелегітимізацію парламенту.
Читайте Конституцію.
Читайте Конституцію. Якщо тільки не виберуть 300 людей.
Це тут вся партія регіонів.
Якщо не виберуть, читайте Конституцію. Якщо ви мене завели, то слухайте, читайте Конституцію.
Прийшли сюди заводити.
Правильно, правильно. Це мрія партії регіонів. Залишитися там без контроля, залишитися там без опозиції і без всього. Читайте Конституцію.
Я прошу прощения, господа офицеры, мужчины, офицеры, остановитесь.
Читайте.
Остановитесь, пожалуйста, остановитесь. Я прошу сейчас полной тишины.
Дайте ж мені сказати.
Я прошу сейчас полной тишины. Господа офицеры, помогите мне, пожалуйста, установить тишину. Полная тишина, пожалуйста, сейчас. Полная. Вот это мы, понимаете? Что мы от них требуем? Это мы. Мы базарные бабы сейчас.
Они тоже.
Одну секундочку.
Они тоже.
Они тоже базарные, но вы тоже базарные бабы.
Володя, чесно, перестань рвати рідне середовище. Ти що, самий охеренний спасатель України, чи що?
Нет.
Все.
Так от, скромно, бачиш, себе веду скромно.
Имейте уважение друг к другу. Имейте уважение к этой стране и к себе. Что ж вы делаете? Еще раз, тут есть правила четкие. Я смотрю на поднятую руку, даю слово, но мы работаем, а не базарим. Все, спасибо большое.
Я отвечу до конца.
Да.
Если уж можно мне
Да, конечно. Старшина на месте всегда.
А вот теперь я скажу, щодо довіри народу або недовіри народу.
Перестаньте.
Дуже коротко. Мені довірили 50 тисяч виборців. Мені довірили 50 тисяч виборців в моїх 2014 окрузі. Я не список, мажоритарник. Тому давайте так. Якщо ми хочемо добитися конструктиву, а я за конструктив, ми повинні довіряти один одному.
Ми повинні підслухати один одного і ми повинні йти за один одного. Я 8 років займався в громадянському середовищі тим, що говорив останні 8 років, займався тим, що говорив Юрій Дмитрович. Я в 2004 році звільнився з військової служби. І 8 останніх років я працював саме в громадянському середовищі.
У нас к вам нет вопросов. У нас есть вопросы, организационные вопросы.
Тепер наступне питання. Визначайте двох людей, які будуть комунікувати. Я знайду комунікаторів в координаційному штабі, і ми будемо працювати разом.
Все, спасибо большое. Все, все. Нет, подождите. Последние, услышьте меня, последние три реплики, реплики, не выступления. Раз, два, три. Все.